Компанія «Агромашторг» є ексклюзивним дистриб'ютором заводу OptiGEP, яка виробляє жатки OptiSun соняшник і OptiCorn кукурудзу. Сьогодні ми представляємо жатку OptiSun. Які особливості цієї жатки? Ну, перше скажу, він обирає як рядний посів соняшника, так і безрядний. Гарно робить обкоси, дуже цікава жатка. Зараз поясню, як це все відбувається. Конструкція жатки. Рядкова жатка шнекового типу. Якщо ви звернете увагу на капоти, козирки капотів зроблені так, що коли заходить маса або стебло, або маса розрізається безрядного соняшника, все нахиляється до середини. В кінці обрізається обрізним ножом і нічого не вішається на захист. Якщо щось падає на капоти, то під вібрацію все стікається під шнек. Вібрація, значить, за допомогою молоточка на резиновій основі стоїть на валу між редуктором ексцентрик, і за рахунок цього йде вібрація. Зараз ми піднімемо жатку, включимо, ви його побачите. Конструкція дуже надійна, в принципі, за дванадцять років ми ще не поміняли ні один вузол.